Чарівник смарагдового міста. Розділ перший. Ураган. Серед широких канзаських степів жила дівчинка Еллі. Її батько, фермер Джон, цілісінький день працював у полі, а мати Анна хазяйнувала вдома. Мешкали вони в невеличкому фургоні, знятому з коліс і поставленому на землю. Обстава будиночка була простою. Залізна піч, шафа, стіл, трійко стільців і два ліжка. Поряд із хатиною, коло самих дверей, притулився викопаний ураганний льох. У льосі родина пересиджувала бурі, що траплялися в цих краях. Степові урагани не раз перекидали легеньке житло фермера Джона. Але Джон не сумував. Коли вщухав вітер, він піднімав будиночок, розставляв на місця піч і ліжка. Еллі підбирала з підлоги олов'яні тарілки й горнятка. І все було гаразд аж до нового буревію. До самого обрію стелився рівнесенький, як скатертина, степ. Подекуди бовваніли такі самі вбогі хатинки, як і будиночок Джона. Навколо них лежали поля, де фермери сіяли пшеницю і кукурудзу. Еллі добре знала всіх сусідів на три милі довкола. На заході мешкав дядько Роберт із синами Бобом і Діком. У будиночку на півночі жив дідусь Рольф. Він майстрував для дітей гарні вітряки. Неозорий степ не здавався Еллі нудним і нецікавим, адже це була її батьківщина. До того ж вона не бувала деінде. Гори й ліси дівчинка бачила лише на малюнках, та вони зовсім не вабили її. Можливо, через те, що в дешевих Елліних книжечках вони були погано намальовані. Коли на Еллі напускалася нудьга, дівчинка кликала веселого песика Тотошку і відвідувала Діка й Боба, або прямувала до дідуся Рольфа, від якого ніколи не поверталася без саморобної іграшки. Тотошка, гавкаючи, вистрибував по стежинці, ганявся за воронами, надзвичайно задоволений собою та своєю маленькою хазяйкою. У Тотошки була чорна шерсть, гостренькі вушка і маленькі оченята, що кумедно виблискували. Тотошка ніколи не нудьгував і міг гратися з дівчинкою зранку до вечора.
Еллі мала купу роботи. Вона допомагала матусі по господарству, а тато вчив її читати, писати і лічити, бо школа знаходилася далеко, а дівчинка була ще надто малою, аби ходити туди щодня. Одного літнього вечора Еллі сиділа на ганку й читала вголос казку. Пані Анна прала білизну. І тоді сильний, могутній богатир Арнаульф угледів чарівника завбільшки, як вежа. Співуче читала Еллі, водячи пальчиком по рядочках. З рота і ніздрів велетня палахкотів вогонь. «Матусю», – запитала Еллі, відриваючись від книги, – «а зараз є чарівники?» Ні, серденько, немає. Чарівники жили у сиву давнину, бозна коли, а потім перевелися. Та й нащо вони здалися, і без них турбот чимало. Еллі кумедно наморщила носика. А все-таки без чарівників якось нудно, не вгавала вона. Якби я раптом стала королевою, то обов'язково наказала б, щоб у кожному місті та селі був чарівник, і щоб він робив для дітей усілякі дива. І які ж, наприклад, посміхаючись, запитала мама. Ну, які? Ну, приміром, щоб кожна дівчинка і кожен хлопчик, прокидаючись уранці, знаходили під подушкою великий солодкий медяник. Або... Еллі насуплено подивилася на свої грубі зношені черевики. Або щоб усі діти мали гарні легкі туфельки. Туфельки ти без чарівника отримаєш, заперечила Анна. Поїдеш із татом на ярмарок, і він купить. Поки дівчинка розмовляла з матір'ю, погода поволі почала псуватися. Саме в цей час у далекій країні, за височезними горами, чаклувала в темній глибокій печері зла чарівниця Гінгема. У печері Гінгеми було моторошно. Там попід стелею висіло опудало величезного крокодила. На високих жердинах сиділи банькаті пугачі. Зі стелі звисали, наче цибуля, зв'язки засушених мишей, прив'язаних мотузочками за хвостики. Довга товстюча змія обвилася навколо стовпа і, як заведена, похитувала плескатою головою. Хить, хить.
І ще казна скільки всяких дивовиж і жахіть містилося у чималенькій печері Гінгеми. У великому закіптюженому казані Гінгема варила чарівне зілля. Вона кидала в казан мишей, відриваючи одну за одною від зв'язки. «Куди це поділися зміїні голови?» – роздратовано буркотіла Гінгема. «Чи я їх усі поїла на сніданок? Ага, ось де вони, в зеленому горщику. Ну, тепер зілля вийде таке, як треба. Ох, і дістанеться ж цим проклятущим людям. Ненавиджу їх! Розселилися по всьому світу, повисушували болота, повирубували хащі, всіх жаб вивели, змій повинищували, нічого смачного на землі не лишилося. Хіба тільки хробачком та павучком поласуєш. Гінгема погрозила кудись у куток кістлявим всохлим кулаком і взялася жбурляти до казана зміїні голови. Ох, осоружні людиська! Ось і готове вам зілля на загибель. Покроплю ліси та поля, і здійметься така страшна буря, якої ще на світі не було. Гінгема підхопила казан за вуха і насилу витягла його з печери. А тоді встромила в казан кошлатий віник та й ну розбризкувати навкруги своє варево. Урагане, здіймися виром, лети по світу скаженим звіром, шматуй, ламай, руйнуй, хати перекидай, у хмари піднімай. Сусака, масака, лема, рема, гема, буридо, фуридо, сема, пема, фема. Вона вигукувала чарівні слова та розмахувала на всібіч кудлатим віником. І враз небо почорніло, звідусіль згромадилися хмари, і де не взявся рвачкий пронизливий вітрюган. А десь далеко замиготіли блискавки. «Шарпай, розкидай і рви!» – дико горлала чаклунка. «Сусака, масака, буридо, фуридо, знищуй, урагане, людей, тварин і птахів. Тільки жабок, мишок, зміючок, павучків не чіпай, урагане. Нехай вони скрізь усюди розмножуються на радість мені, могутній чарівниці Гінгемі. Буридо, фуридо, сусака, масака!» Вихор завивав дедалі дужче й шаленіше. Крізь чорні хмари кресали блискавки, оглушливо гуркотів грім.
Гінгема, не тямлячись від захоплення, крутилася на місці, а вітер тріпотів полами її довгого плаща. Насланий чаклунством Гінгеми ураган домчав до Канзасу і щохвилини наближався до хатини Джона. Ген-ген біля обрію густішали хмари й миготіли блискавки. Тотошка стривожено бігав, задерши голову, і завзято гавкав на хмари, які швидко мчали небом. «Ой, Тотошко, який ти смішний!» – сказала Еллі. «Лякаєш хмари, а сам скоро втечеш». Песик і справді дуже боявся грози. Він їх чимало вже бачив за своє недовге цуценяче життя. Анна занепокоїлася. «Ох, забалакалася я з тобою, доню, а он поглянь, уже насувається справжнісінький ураган». Ось уже почулося грізне стукотіння вітру. Пшениця на ниві полягала додолу, а по ній, наче по річці, котилися хвилі. Схвильований фермер Джон прибіг із поля. «Буря! На нас іде страшна буря!» – закричав він. «Ховайтеся швидше в льох, а я побіжу та зажену худобу до сараю». Пані Анна кинулася до льоху, відкинула ляду. «Елі, Елі, хутчіше сюди!» – гукала вона. Але Тотошка, зляканий ревом буревію і невпинним гуркотом грому, втік до будиночка і сховався там під ліжком, у найдальшому кутку. Еллі не хотіла залишати свого улюбленця самого і кинулася за ним у фургон. І раптом сталася дивна річ. Будиночок обернувся двічі або тричі, як карусель. Він опинився в самісінькій середині урагану. Вихор закрутив його, підняв угору і поніс у хмари. У дверях фургона з'явилася перестрашена Еллі з Тотошкою на руках. Що робити? Стрибнути вниз? Але було вже надто пізно. Будиночок летів високо над землею. Вітер шарпав волосся пані Анни. Вона стояла біля льоху, простягала до неба руки і відчайдушно кричала. Із сараю прибіг фермер Джон і кинувся до того місця, де мав стояти фургон. Осиротілі батько й мати довго дивилися в темне небо, яке щомиті осявали грізні блискавки. Ураган скаженно вирував, а будиночок, похитуючись, мчав небом.
Тотошка, ошелешений тим, що коїлося довкола, гасав по темній кімнаті туди-сюди, перелякано гавкаючи. Розгублена Еллі сиділа на підлозі, обхопивши руками голову. Вона почувалася дуже самотньою. Вітрисько завивав так, що аж у вухах лящало. Їй здавалося, що будиночок ось-ось упаде і розтрощиться. Але час спливав, а їхня домівка все ще летіла. Еллі видерлась на ліжко і лягла, пригорнувши до себе Тотошку. Під гуркотіння вітру, що гойдав будиночок, Еллі міцно заснула. Для вас читала Olya Sirenka. Щоб не пропустити продовження пригод Еллі та її друзів, підписуйся на канал і не забудь поставити лайк цьому відео.